Як допомогти дитині подолати сором'язливість? Одні діти ростуть активними, товариськими і сміливими, інші тихі й сором'язливі, що заважає їм проявляти себе і комунікувати з оточенням. Причини сором'язливості дитини можуть бути індивідуальні особливості характеру, психологічні травми, нездорова атмосфера в родині і страх помилитися. Що робити батькам в таких ситуаціях? Не сварити дитину за нерішучість і сором'язливість. Дозволяйте самовиражатись у родині, заохочуйте все, що робить дитина, малює, говорить тощо. Не критикуйте її діяльність, показуйте все, що вона робить, цінне для вас, батьків, хоча це й не ідеально. Так дитина відчує свою значимість. Організовуйте нові знайомства й зустрічі, ходіть у гості та запрошуйте друзів до себе. Заведіть собаку, який стане не лише другом дитині, а й засобом терапії. З собакою потрібно гуляти щодня, тому кругозір дитини розшириться і з'являться нові друзі.